Волонтери української команди вкотре забезпечили жителів прикордонних громад Сумщини продуктовими наборами, які надали німецькі партнери землі Гессен. При фронтовому Білопіллі до початку повномасштабної війни мешкало 16,5 тисяч людей, нині в кілька разів менше. А все через те, що громада має понад 40 кілометрів спільного кордону з Російською Федерацією. Власне, саме місто розташоване за 10 кілометрів від країни-агресорки і постійно потерпає від ворожих обстрілів.
В громаді оголошена евакуація населення, але на сьогодні не всі можуть виїхати із міста Білопілля та із сіл, які входять до складу громади. Тому на сьогодні залишається значна кількість населення, але продуктові магазини працюють в малій кількості, установи організації взагалі майже не працюють. Тому на сьогодні та допомога, яку надають нам німецькі партнери, є дуже важливою та доцільною і необхідною для мешканців нашої громади. Тому ми дуже вдячні за надану допомогу, за те, що ми, як волонтерський штаб «Українська команда», можемо долучитися до такої доброї справи та допомогти людям, які дійсно цього потребують.
Покинуті домівки, пусті вулиці і люди, які намагаються виходити з будинків лише за необхідності, коли лунає відбій тривоги. Спокійне мирне життя людей на щоденну боротьбу за виживання перетворила Росія. Мешканці Білопілля, що вирішили лишитися з суб'єктивних причин, тепер мають забезпечувати себе найнеобхіднішим самотужки.
Я дуже вдячна, і всі люди, які працюють і проживають тут, вдячні за гуманітарну допомогу. В цей нелегкий час прикордонне містечко переживає дуже нелегкі часи, де люди потерпають від постійних обстрілів, мають великі стреси і немає доступу до продуктів харчування, до продуктів гігієни. Ми щиро вдячні за те, що закордонні організації, закордонні фонди нам дуже допомагають. Це дійсно необхідний ресурс для кожного нас в житті, тому що ми цінуємо те, що ви для нас робите.
Представник волонтерського штабу «Українська команда» Олександр Сугоняко наголошує, кілька тонн гуманітарного продуктового вантажу доставлено і розподілено між громадами, які зараз найбільше потерпають від російської агресії.
Це дуже важливо, особливо в прикордонному місті, де фактично мало що працює, бо багато людей вже виїхали, евакуйовані, багато закрито і магазинів тощо, та і грошей зараз у людей не дуже багато. Тому ще раз хочеться подякувати наших німецьких партнерів за надання такої потужної, важливої гуманітарної продуктової допомоги до наших громадян, які живуть в прикордонні.
Волонтери української команди і надалі забезпечуватимуть прикордонні громади Сумщини життєво важливими речами. За словами самих благодійників, потреби жителів знають і роблять все можливе, аби забезпечити їх найнеобхіднішим.